Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні перше червня. У нас щодня дощить, але поміж дощ все ж таки визирає сонечко. І саме в такі сонячні моменти хочеться мені разом з моїми котиками запросити вас до свого квітничка. Ася дуже радіє сонечку і можливості вийти на двір, тому що закінчився дощ. Вона просто щаслива. І всі ми щасливі, тому що в нас ці холоди і ці дощі ніяк не дають нашим рослинкам, нашим квітам зацвісти. Бачу, всі вже викладають фото і відео, як у них цвітуть півонії, як у них цвітуть тюльпани. У нас, на жаль, півонія моя найраніша, звичайна, проста вишнева, ще бабусина, тільки позавчора розпустила перші квіти, а троянди, на жаль, у нас ще не цвітуть. Тут і Блек до нас приєднався на прогулянці. Хочу показати вам сьогодні кілька своїх троянд, від яких я очікую найперших цвітіння, які, я так вважаю, порадують мене найпершими. Ця красуня мадам Ісаак Перейро. Це моя улюблениця, напевно, найбільш запашна трояндочка. Бачу по бутонах, що розцвіте вона, напевно, найшвидше. Квіти в неї величезні, дуже красиві, такі насичені пурпурно-малинові. Ця трояндочка не хворіє, можна її пустити по опорі, вирощувати як плетисту, але я вирощую її кущем. Вона чудесно квітне і не потребує ніяких витребеньок. Це моя красуня П'єр де Ронсар. Минулого року вона мала тільки одну квіточку. В цьому році набрала дуже багато бутонів. Уже вони, бачите, такі показали колір. Теж, не знаю, напевно, кілька днів тепла сонечка і вона розцвіте, але от інтрига, яка розцвіте швидше. Ну, про П'єр де Ронсар, я думаю, нікому розказувати не потрібно. Повз неї пройти, не полюбувавшись, напевне, неможливо. Це моя красуня-улюблениця, принцеса Сібіла де Люксембург. Минулого року вона теж квітла, але не дуже сильно, тому що вона була невеличка. В цьому році вона набрала непогано кущик.
Квіти в неї великі, напівмахрові, просто шикарний колір, дуже мені подобається. Вона дуже стійка, вона дуже красива. Взагалі, ну, одна з моїх улюблених. Це моя флорибунда Мінерва. В минулому році вона була тільки посаджена восени. В цьому році я очікую від неї квітування, тому що в мене вона ще не цвіла. Флорибунда. Дуже-дуже мені кортить уже побачити. Мені дуже подобається її колір. І сама трояндочка дуже мені подобається. Ця трояндочка в мене без імені. Напевно, одна з найбільш хворобливих моїх троянд. Цвіте вона, звичайно, шикарно, чудесно, прекрасно, але уже третій рік я борюся на хворобах, з хворобами на ній. І все ж таки, можливо, я з нею попрощаюся, тому що вона явно не для нашого клімату. Ще одна красуня, від якої я теж очікую от-от розпуску, яка зі них трьох, напевно, найшвидше розпуститься, англійська Вільям Моріс. Дуже гарно за два роки вона мені розрослася, дуже красиві в неї квіти. Фактично вона зараз вся в бутонах, і всі вони, напевно, розпустяться відразу, всі разом. Дуже вона хворобостійка, практично вона не вражається шкідниками, не хворіє. Взагалі, чи помітили ви, що е, от мені здається, е, з усіх моїх троянд далеко не кожна е, вражається хворобами, це факт. І далеко не на кожній, наприклад, та ж попелиця чи інші шкідники. Є сорти, які дуже сприятливі до шкідників, а є такі, яких вони чомусь обходять стороною. Чи зауважили ви в себе такий от феномен? Гвоздичка розпустилася в повній своїй красі. Півонії, звичайно, ще не радують, вони ще тільки в бутонах, але бутони великі, красиві в цьому році. Дуже вже мене кортить, щоб вони порозцвітали. Очікую від них дуже таких великих квітів і пишного цвітіння. В минулому році я їх гарненько підживила восени і навесні. Перегній – це улюблене, улюблені ласощі півоній. Ця трояндочка у мене теж без сорту. Цвіте вона красиво, вона буде вся в квітах, вся в бутонах, кущик наростила дуже хороший. Теж вона не хворіє, практично не вражається шкідниками. На жаль, сорту я не знаю.
А це моя красуня, японська азалія. Я вже про неї розповідала, знімала відео, кермезіна Роуз. Ну, зараз вона практично вся в квітах, листя навіть не видно, але потихеньку вона вже починає відцвітати. Деякі квіточки вже попідсихали, на ній дуже багато бджіл. Зараз вона просто як рожева хмарка. Дуже-дуже красива. Але в цьому році, на жаль, погода не для тюльпанів, не для нарцисів, не для півоній, не для рододендронів. Це будуть в цьому році нарешті цвісти мої дельфініуми, вирощені з насіння. Це Ваніла Айс, метельчата гортензія, моя красуня. Вони ще не цвітуть, ще їм трошки рано. Зараз покажу вам трояндочку, яку я замовила, прийшла вона мені місяць тому від Розіни, Вільям Шекспір, англійська, в горщику вона мені прийшла. Я її посадила, вона вже теж має бутончики. Лілії набирають бутони. Хости дуже красиві, це їхня погода, їхній клімат, для них зараз просто ці два місяці рай. Це просто неймовірно, які вони повиростали красиві, які вони яскраві, одна другої кращі. Але все ж таки хочеться сонечка, щоб погода була не тільки для хост, щоб погода була все ж таки нарешті вже літня, тому що літо почалося, але тепла ще у нас не було. Вже починають набирати бутони мої маки, які я в минулому році сіяла з насіння. Мені страшенно цікаво, які будуть кольори. На пачці писало мікс. Не всі вони з бутонами, але кілька з них зацвіте. Тут мої дзвіночки. Теж в минулому році я їх сіяла з насіння. Такі великі, повні махрові дзвіночки. Дуже гарно вони наросли і будуть вони квітувати. Теж мені вже цікаво, кортить побачити кольори, тому що це теж був мікс. Зараз, коли сонечко, все виглядає дуже веселенько, хоча насправді в квітнику в мене стоїть вода, калюжі. Це перша моя розквітла півоніка, красунечка. Це Блекі розвідує обстановку. Тут у мене гейхера цвіте, теж хости, як же без них. Кілька рододендронів листопадних. Я планую цю клумбочку закрити агроволокном.
щоби не росли бур'яни, тому що ця клумба практично порожня, крім рододендронів, з краю нічого не росте, так як я там підкислюю ґрунт і підбираю їм, засипаю хвоєю для них, то не дуже щось тут, напевно, радо буде рости. Але коли я застелю агроволокно, то я так собі думаю, буде воно все гарніше, буде воно красивіше. І, напевне, так я і буду робити. Зараз через те, що в нас постійний холод і постійні дощі, в цьому році, дивлюся, троянди почали, почали з'являтися плями на листі і на гілках, навіть у тих, які ще практично минулий, позаминулий рік я не бачила хворими, які ніколи мені не хворіли. В цьому році дуже-дуже погана погода, холод, мокрота. І я вже кілька разів свої трояндочки обробляла. Від хвороб листя фактично два рази я обробляла. Перший раз це був, перший раз це був фундазол. Фундазол. Напевне, зараз, коли все ж таки закінчаться знову ці дощі, оброблю ним ще раз. Вони добре, він добре допомагає при борошнистій росі, від плямистості листя, різних плямистостей. Якраз саме те, що потрібно. Також, напевне, ще через тиждень-два буду обробляти, використовуючи Rex Duo. Це теж фунгіцид, дуже хороший фунгіцид. Ним обробляти часто не потрібно. Максимум дві обробки за сезон. Він від бурої ржі, борошнистої роси, чорної плямистості, інших хвороб. Дуже він хороший, правда, дуже дорогий. От. Але дуже добре він працює, в тому числі і по трипсах. Ну і не забуваємо про прилипач. Ну що ж, дякую всім за прогулянку зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте, тримайтеся. Приходить літо, приходить тепло, все повинно бути в нас добре. Садимо квіти, шануємося. Па-па!